Чи є розрахунок фінансової сторони роботи відділу продажів водою водянистою і якоюсь незначною річчю, якою треба знехтувати? Одна розумна людина прокоментувала моє попереднє відео про фінансову сторону роботи відділу продажів, що це вода водяниста, і я так розумію, у цьому немає ніякого сенсу. Хочу прояснити для усіх цей момент. Давайте прямо зараз прикинемо, скільки для вас може коштувати вивід відділу продажів. Адже ви цього ніколи не робили досі. Зазвичай такі дані повинні спиратися на організаційну структуру компанії, тому що відділ продажів – це частина організаційної структури і повинні бути узгоджені із виробництвом, із маркетингом, із логістикою, з бухгалтерією і з іншими підрозділами. Окрім цього, це повинно бути узгоджено по грошах із фінансовою стороною, тобто із виручкою, яку повинен приносити відділ продажів. Це не складний, але доволі місткий розрахунок. Але для простоти експерименту ми з вами прорахуємо мінімальну модель відділу продажів, мінімальну структуру, яка підходить усім мікробізнесам і більшості малих бізнесів. Зазвичай у цій структурі є два менеджери з продажів і один керівник відділу продажів. Чому два і чому один, я розповідатиму у інших відео. Тож, скільки вам коштуватимуть два менеджери відділу продажів? За статистикою, середня зарплатня менеджера відділу продажів складає стільки. Тож, ми множимо цю цифру на два, отримуємо стільки. Скільки коштує в середньому керівник відділу продажів? В середньому він за статистикою по Україні коштує стільки. А тепер давайте зважимо, що вони не одразу починають відбивати свою заробітну платню. Якщо у вас цикл угоди від одного місяця, то як мінімум два, а можливо навіть три місяці вам доведеться платити менеджерам ставку. Керівнику відділу продажів також. Тож, рахуємо мінімум два-три місяці ці суми, отримуємо такі суми. Ми нарахуємо тут якісь допоміжні сервіси, це сі ар ем, це телефонія, ще якісь сервіси по управлінню за допомогою нейронок, конверсію відділів продажів. Тож ми з вами приблизно прикинули суми, які можна витратити на відділ продажів, якщо він працює планово, якщо він планово йде до того, щоб приносити вам прибуток. А тепер врахуйте, що на якомусь етапі одна або дві, або навіть всі три людини зливаються і вам доводиться виводити їх знову. Так буває, якщо немає відбудованої технології найму і технології адаптації. Тобто ці суми ви зможете витратити додатково ще, ну, як мінімум, один раз. Тобто суму усіх витрат ви можете помножити на два. А тепер скажіть мені, розумний друже, який залишив цей комент мені, як, не враховуючи усі ці цифри, вивести відділ продажів і не потрапити у касовий розрив? І також друге питання до вас, любий друже. Скільки відділів продажів ви вивели, не роблячи подібних розрахунків і не враховуючи подібні фінансові витрати?